Всім привіт! Сьогодні зробимо таке маленьке відео по поросятах. Є в нас поросятка маленькі, їм завтра дві недільки. Це в нас опоросилася Лола. І ще є в нас поросятка від Дори. Ось так вони сплять у хатинці. Мабуть, їм там тепленько. Ну що, хрушки? Такі хороші поросятка. Є гарні форми. Була пороблена Макстером, що одна свинка, що друга. І на виході получилися такі ось поросятка. Квадратні. Що ви там робите, га? Що ви там робите? Ну що, ну що? Водичку пити ще не хотять. А тільки граються там коло водички. Щось шукають. Запалили вже у буржуєчці, тому що на ніч вже передали мінус сім, вже палимо. І є в нас охранник. <laughs> Що, киця? Ти охранник, да? Такі в нас тут справи по поросяткам. Ця привела дев'ять штук, ця привела тринадцять. Одне пропало, дванадцять осталось. Поросятка вийшли їсти. Свинка сама поїла і тепер годує поросяток. Ось які. Всі рівненькі, всі гарненькі.
Так. Тут понятно. Тепер тут. Це теж корме. Сама поїла, поросяток також годує. Ці на один в день менші, ніж ті. Бутусики. <laughs> Бутусики, жопастики. Ну і понятно, що цих більше, і вони трішки у, у рості відстають за тих. Ці покрупніше будуть. Ну що, хрушки, всі поїли? Всі довольні, всі сміються. Всі наїлися, вже, бить, вже биться хотять. Які. Що ви там облизуєте? Железяку. Так, тут зрозуміло, тут все. Йдемо далі. Що у нас тут робиться? Ці свинки ростуть. Ось їм таких смаколиків зробили. Тут доріжки з яблучками, зараз ми їх трохи погодуємо. Хай трошки порадіють. Ну гайда, давай. Работаємо. Тут вже трошки темно, світла мало. Ось які славні свинки ці. Хорошо ростуть. Двох пород росте добре. Да. Це виходить мама велика біла, а парована з йоркширом. Да. Це було їм вісімнадцятого числа чотири місяці. Ну.
Всі свинки залишені на свиноматки. Подивимось, що з них вийде. Так. Йдемо далі, що у нас тут? Далі. Опа, тут ще в нас є кружки. <laughs> Ослик. Це ось ослик. Вибраковка. Воно Пепа. Свинка Пепа. Це велика біла була спарована з ландрасом. Ось вийшла така свинка. Також ми її оставили на свиноматку. Подивимось теж, як вона себе буде вести. Цій свинці було, по-моєму, одинадцятого числа ось цього місяця п'ять місяців. Да. Вона в охоту вже приходила раз. Вже вага в неї така славна, я думаю, десь сто двадцять, а може і трошки більше. То через пару тижнів попробуємо її спарувати. І два задроти. <laughs> Це також вибраковка. Ну що ви? Пепа. Пепа. На, на, Пепа, на. Іди сюди. Пепа, на, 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 іди сюди. Пепа. Пепа, на. <laughs> Яка хитра. Горішки не їсть. А ні, вже їсть. А яблучко тільки собирає. Не хоче ніхто поламати зуби. Ось такий то зробили відео огляд господарства свого. Ну все тоді, всім пока. Підписуємося, ставимо лайки.